Ну, звати мене Мирон, мені двадцять чотири, і вирішив, тому що ну, прийшов вже мій, і мій час також е, піти зі зброєю в руках захищати свою країну. Взагалі ця мотивація була ще і в двадцять другому, і в двадцять третьому, але тоді з цим були проблеми. Вони просто не брали, а, е, а потім я відмовився від трьохрічного контракту. Тут вже дали контракт на рік, я зрозумів, що ну, потрібно йти, потрібно вже внести якби, і свій внесок в цю війну. Для мене якраз таки найголовніше те, що є рік контракту, а далі сам вибираєш чи продовжуєш. В принципі, багато ду-, хто думає, що це через гроші, але насправді ні. Тобто, якщо говорити про молодих хлопців вісімнадцять-двадцять, то в них зовсім інша мотивація, вони ще вмотивовані конкретно воювати. Хто постарше, то ну, ті дійсно прийшли, тому що на один рік є можливість. Тобто, у нас навіть в взводі є хлопець, який прийшов сюди з думкою, що після закінчення він зможе поступити з пільгами на вищу освіту. Ось. Ну, моє особисте це того, що ну, вже довго, три роки якби повномасштабки, а я собі там, ну, чим займався, іноді донатив і все. Так що прийшов і мій час. Тут всі розуміють, що таке побратимство відразу. Тут немає чогось такого, да, як там дідовщина, чомусь подібного. Тому що тут всі розуміють, що ми прийшли тут на два місяці навчатись, ну і потім вже воювати, а не рік срочку відслужити. Інструктора, да, ну, доволі жорсткі, але справедливі. Е, Вчать, вчать жорстко, вчать з криками, стресом, але ну, доходить швидше, доходить набагато швидше. Ну і думаю, це все правильно. Що ще сказати? День Незалежності в мене прямо перед ним день народження, так що в мене два свята. Буде, ну, дуже радий. Ну, ну і головне, це незалежність все-таки вибороти. І це стосується не тільки мене, не тільки одної людини, не тільки нашого полігону, а в принципі всіх. Бо якщо ми це не зробимо, то ну, що нам буде святкувати потім?
Добровільний контракт вісімнадцять двадцять чотири.